Ось послухайте, будь ласка, зараз розкажу вам казку. Далеко-далеко у казковій країні жила-була бабуся. У неї золоті рученята і творча душа. Самотньо мені жити в хатинці. Спечу я собі онучка помічника. Полізай у піч хутніше. Який рум'яний, гарний вийшов колобок. Добрий та веселий. Хочу зробити тебе щасливим та розумним. Місто Дніпро, проспект Свободи двісті вісімнадцять А, група номер п'ять, Яблунька, дитсадок двісті сорок.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо.
А який наш колобок? Який? Веселий ще. Рум'яне, подивіться, як яблучко наше рум'яне. Так, а як ще? Який колобок? Кругленький, кругленький. А на що він схожий? На що він схожий, наш колобок? На сонечко, подивіться. На сонечко, ще на що схожий? На м'ячик схожий, так? А якого кольору? Подивіться, якого кольору? Жовтого кольору. А якої форми? Круглої. Схожий на кульку, да? На нашу кульку. Кульку, ось таку кульку. Так, а хто спік колобка? Хто спік? Бабушка. Бабушка спекла нам колобка. А куди потрапив наш колобок зараз? Куди він потрапив? Куди він потрапив? В садок до дитячого садку.
Тож давайте завітаємо до групи і покажемо нашу роздягальню. Прийшов? Заходь та посміхнись, долонькою щастя зарядись. Пройди ще трошки ти, не стій, мерщій, вітання убери. В групі, де живуть малята, гарні ігрові кімнати. Подивіться, ось які, до вподоби всім вони. Тут куточків є багато, в кожному маленьке свято.
Зголодніли? Не біда. Кухня є в нас затишна. Кухарята малюки нагодують залюбки. Треба зачіска чи макіяж? Перукарня є у нас. Вмить до ладу приведемо та косу вам заплетемо. Є у нас книжок багато, з ними дружать всі малята. Їх читають, розглядають, навіть в гру сюжетну грають. Наші діточки малі люблять чергувати. Кожен ранок йдуть вони квіти поливати. Український в нас куточок, і пшениченька є, й віночок, і калина тут червона, діткам всім вона знайома. Гімн ми вчимо, прапор маємо, українцями зростаємо. Температура, біль у горлі чи животик заболів? Не хвилюйтесь, бо у нас лікування вищий клас. Щоб бути уважним, себе зберегти, треба телефони екстреного виклику запам'ятати, а рятувальникам вподобайку показати. Ось така у нас держава, тут щодня нова вистава, а актори малюки грають ролі залюбки. Залюбки навчаються, малюють, розвиваються. День скінчився для діток, покотився до бабусі колобок. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець.